Як зменшити черги на митних пропусках Волині? Про це на останній прес-конференції розповів начальник Волинської митниці ДФС Віктор Кривіцький. Каже, досягти цього можна завдяки злагодженій роботі колективу.
Мені потрібно вивезти людей, скажімо, на вихідний день. Я вивожу цих людей на вихідний день на оформлення для того, щоб суб'єкт швидко оформився і поїхав далі. Тобто тільки от така робота дає сьогодні певний плідний результат. От і все.
Проте зовсім ліквідувати черги, наприклад, на Ягодині, на сьогодні неможливо. Зупиняє цей процес міст, через який повинні проїжджати автомобілі.
Но є момент, перейти через який неможливо, це міст. На сьогоднішній день ми пов'язані Західним Бугом з польською стороною мостом. І більше як пропускає міст, ми нічого не можемо зробити. Тобто, якщо ми збудуємо ще один міст, то тоді буде краще.
Віктор Кривіцький додає, що допоможе в роботі митниці автоматизація процедур, як от, наприклад, спеціальні сканери.
На жаль, сканери, які сьогодні існують і стоять на польській стороні, які, скажімо, дають 80% успіху для польської сторони, ми не маємо. Ми маємо сьогодні один мобільний сканер, який постійно працює, і який може обслужити дуже обмежену кількість автомобілів, які перетинають кордон.
Якщо переглянути статистику, сканер сканує один автомобіль 15 хвилин. Тобто, за розрахунками, такий пристрій в добу може просканувати 20-30 авто, що пришвидшує роботу митників. За словами Віктора Кривіцького, кількість таких сканерів на Волинській митниці повинна була збільшитися. Проте фірма, яка виграла тендер на встановлення таких сканерів, не може цього зробити через антимонопольний комітет.
Польська сторона сьогодні сканує <clears throat> 100% весь автотранспорт, який йде на їхню сторону. На сьогодні, наскільки я знаю, цим питанням займається централізовано ДФС України. Як вже неодноразово наголошував прем'єр-міністр, в нас оголошені були тендери, які чомусь постійно припиняє, комусь, я так розумію, це вигідно, постійно припиняє антимонопольний комітет.
Нагадаємо, за 2017 рік Волинська митниця перевиконала надходження в державний бюджет в понад 1,5 мільярда. А саме завдяки митному експерименту понад 700 мільйонів гривень було спрямовано на ремонт доріг області. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ.